Доброго дня, Євген Оніпко, е, доброго дня. Е, Це вас турбує е, я, як мене? А, капітан Гнізділов із убойного обділа легенди Сиски, поліція. Дивіться, шановний, яка тут склалася ситуація. Ви ж прекрасно знаєте мою псячу роботу. Це ж облави постійні, засади. О, і оце я був на содержанні у безопасного злочинця, була така люта погоня. Я як розігнався на своєму мерседесі, як втопив ту педальку в підлогу, о, і вже розійшовся так, що загрібав усіх, кого тільки бачив. І випадково, клянуся, суто випадково затримав е, і сестру вашу Анжеліку, м, пані, пані Анжеліку, і племінників ваших, і, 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 і Яну, і Єва, і, навпаки, і, і, і Яна, і Єву. О, але ні, ви не хвилюйтеся, м, все нормально, я ж притяг їх в обділ, бачу, складу злочину нема. Але я ж професіонал, кажу, а ну давайте коліться, яка у вас воєнна тайна. І вони бігом на вас доноса написали, що в них є ви, що вони вас дуже люблять і, і, це, і поважають, і що у вас день народження, і вони вас е, вітають і бажають всього е, найкращого. М, О, а, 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 а ще написали, що ви лікар-стоматолог, то знаєте що, я, я, я теж приєднуюсь до привітань, бажаю вам мирного неба і щастя, здоров'я і лікарського е, вашій справі процвітання. Про що я хочу, до чого веду? Що м, давайте якийсь бартер. Якщо м, у мене щось е, по зубах, я до вас. А якщо у вас якісь проблеми з поліцією, ви мені тільки гало, і я всі проблеми е, ваші порішаю. Тому ще раз, з днем народження, капітан Гнізділов, убойний обділ і вся ваша сім'я.